Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Так, демонструю, як має бути зібраний оприскувач. Це в нас трьохсотлітровий. Так, форсуночку на штангу прикручується ось так. Це десятиметрова штанга, трьохсотлітровий оприскувач. У нас є три канала. Центральний, окремо йде на розподільник, правий і лівий. Ось вони три йдуть на розподільничок. Відкрить, закрить, куди потрібно бризгати. Відкриваємо канал. Так, це в нас фільтр і основний насос. З'єднується ось так, точка зливу. Так, це по задній частині, ну і лебедочка для регулювання висоти. Так, тепер по передній частині. Вал відбора. Так. На фільтр. З фільтра на насос, з насоса на розподільник. Далі три канала і обраточка. Так, тут стоїть для змішування. Жовтенький включили і в нас по колу ганяє. Там захват. Є зібрано всередину бочки, фільтр, ну і кришечка. Все, оприскувач готовий для роботи. Міні-Агро Глеваха. Гарного дня всім.